Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі Анкона Італія. Показую вам, як до порту прибуває лайнер фірми Grimaldi Line. Бачите, зараз він буде швартуватися, робить розворот. Якщо вам цікаво, я покажу. Трохи сонце сідає. Бачите, сонце сідає. До речі, в Анконі раз пішло справа за сонце. Дуже мало місць в Італії, які можуть похвалитися, що сонце сходить і сідає. Так, в море, скажімо так, вид в море, <laughs> якщо я правильно висловилася. Іншими словами, ви можете бачити, як сходить сонце і як сідає сонце в море. Чому так? Географічне розташування самого міста Анкона. Якщо ви подивитеся карту міста Анкона, то побачите, що воно має такий виступ, трикутник, гострий трикутник. І за рахунок цього розташування, такої геометрії, можна побачити гарний краєвид, як сходить сонце в морі і як сідає сонце в морі. Ви бачите невеличкий катер, як правило, великі судна супроводжують катери, вони допомагають припаркуватися. Я бачу, як правило, два. Тут зараз я бачу тільки один. Один катер. Цей лайнер зараз розвертається. Судно зветься фірма Grimaldi Line, підписано Флоренція.
Такий розворот крутий. Бачите, сонце відзеркалює. Дуже гарний краєвид. Вау, як гарно. Яка махіна робить розворот. І так швидко. Судно розвернулося. Цікаво, де воно буде паркуватися. Тут поряд причал номер 15, бачите. Побачимо, де воно буде паркуватися. Надіюсь, вам цікаво дивитися, як паркуються ці лайнери. Я дивлюся, не тільки я дивлюся, ще кілька чоловік. Бачите, теж наблюдають цю картину. Так що є зіваки, крім мене тут. Судно робить задній ход, дає задній ход. Ви можете бачити, як воно помаленьку робить такі невеличкі рухи назад. Не бачу, під яким прапором це судно Грімальді. Не бачу. Покажу вам вид на місто.
Тут бачите, поряд колії. Десь, може, кілометр звідси ЖД вокзал міста Анкона. От бачите, покажу вам. Ви бачите, криша червона. Це зупинка. Тут потяг зупиняється. Так. Дає задній ход. Цікаво, куди ж він припаркується. Порт досить великий. Дивіться, який гарний захід сонця. Захід сонця на фоні лайнера і порту. Я сонцезалежна. Коли немає сонця, у мене настрій трошечки там, скажімо так, не сонячний, скажімо так, якщо можна так висловитись. Дивіться, як гарно. Маю знімати сонячні промені. Я не знаю, чи ви за цими сонячними промінями побачите лайнер. І він дає задній ход. Мені здається, отам стоять люди в жилетах. Напевно, це там він буде швартуватися, цей лайнер. Скоріше всього, так, десь в цьому місці, да. Задній ход дає, бачите? Скоро він пришвартується. Як гарно. Як гарно. Лайнер в сонячних променях. Я не знаю, чи ви бачите цей лайнер.
Ще трошки, майже припаркувався, скажімо так, пришвартувався.
All the chicken and all the pasta, she was getting it.
Не знаю, звідки цей лайнер. На хвостовій частині написано Флоренція, а під Флоренцією написано Палермо. Так, я так розумію, що це італійський лайнер. Майже прошвартувався. Дуже помалу рухається цей лайнер. Залишилися якісь метри, метрів 30. Я дивлюся, вже спускають канат. Да. Зараз я зроблю більший. Вже з борту викинули канат на узбережжя, в зону порту. Робітник, ви ж бачите, в жилеті такому салатовому керує роботою, допомагає причалити. Я не думаю, що цей лайнер вирушить цією ночі в море. Я думаю, завтра рано. Можливо, я помиляюся. Зараз хочу побачити, як буде викидати трап. Ще опускають один канат, вже бачу другий канат.
Бачите, білі канати, два білих канати. Може, чим ми тут дихаємо? Оцей, вже чути, знаєте, оцей запах оцього диму. Цієї солярки, я не знаю. Скоріше всього, це солярка. Ви бачите ще катер. Невеличкий катер. Він коригував роботою цього лайнера. Хочу побачити, як буде відкриватися трап. Бачите, відкривається трап. Хоч зроблю. Помаленьку відкривається трап. Викидаю третій. О, цей же ж, скажіть мені. Трос, не трос, як він правильно називається. Я бачу три троси. Дивлюся, люди наблюдають. Мужчина знімає теж. Не тільки я одна така зівака. Я перший раз дивлюся, як опускається цей, як можна сказати, опускаються ці двері. Я навіть не знаю, як ця брама, як можна сказати, як правильно називається. Трап. Я думаю, що це трап. Скоріше всього, це трап. Дуже помалу, помалу опускається. Дуже помалу опускається.
Бачу четвертий канат. Чотири канати бачу. Ну, я говорила в своїх відео і ще раз повторю, що порт в місті Анкона, це Італія, є одним із найбільших портів в Адріатичному морі. Місто Анкона процвітає за рахунок цього порту. Порт має економічне значення. О, вже бачите, вигружаються машини. І має туристичне значення. Ой, який гарний захід сонця в порту. Бачите, вигружаються машини. Автобуси, скоріше всього, туристи приїхали. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки. Хто ще не підписаний, підписуйтеся, підтримуйте розвиток мого YouTube каналу. І буде вам щастя. Всім добра! Тихої ночі всім!